Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо задачі про кути. Задача перша, номер п'ятдесят п'ять, це підручник Істера, геометрія, сьомий клас. Знайдіть градусні міри кутів між годинниковою та хвилинною стрілками, стрілками годинника. Так, ну давайте пригадаємо годинник, ось у нас є, да? Тут у нас дванадцять годин, тут у нас одна година, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І так, знайдіть градусну міру кутів між годинниковою та хвилинною стрілками годинника. Ну, о вісімнадцятій годині. Перша о вісімнадцятій годині. вісімнадцята година, вісімнадцять годин на е, годиннику ставиться так. Годинникова стрілка ставиться на шість годин. Ну, як, чому на шість? вісімнадцять годин – це вечір. У нас тут по колу йде дванадцять годин. Далі, після дванадцяти тринадцята отут. Отут чотирнадцята, але вона не пишеться. Тут п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята година, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя і тут двадцять четверта. У нас в добі двадцять чотири години. Тому вісімнадцята година буде на шістки стояти е, годинникова стрілка. Годинникова стрілка та, що менше. Тобто це оця. Вона буде стояти на шість. Давайте ми її, ну, якби, типу, поставимо. Отут у нас буде годинникова стрілочка, вона коротенька. А е, хвилинна стрілочка повинна стояти на дванадцять. Це буде ровно вісімнадцять, рівно вісімнадцять годин. Отже, е, хвилинна стрілочка буде на дванадцять. І у нас питання: знайдіть градусну міру кутів між годинниковою та хвилинною стрілками годинника. Ну, ми бачимо, що ці стрілки годинника утворюють, є доповняльними променями і доповнюють один одного до розгорнутого кута. Тобто оцей кут буде розгорнутий, коли отак, да, ми пам'ятаємо. Тобто, коли у вас два промені виходять з однієї точки, от у нас точка, сюди промінь і сюди промінь виходить, то вони утворюють розгорнутий кут. Оце розгорнутий кут. А розгорнутий кут у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. І ці промені вони доповнюють один одного до прямої. Так.
Значить, тут буде сто вісімдесят градусів. Друге. О третій годині. Який кут буде? Давайте ми зітримо. О третій годині, знову ж таки, хвилинна стрілочка, вона стоїть на дванадцять, а зміниться тільки годинникова. Годинникова, ну, годинна, да? Так, вона отут, маленька така. Так, на три. Який кут між ними? Ну, ми пам'ятаємо такий кут, коли у нас по клітиночках, да, по сторонах клітиночок, він ще отак позначається і називається прямий кут, а прямий кут дорівнює дев'яносто градусів. Значить, друга відповідь дев'яносто градусів. Так, третє. О першій годині. Знову ми це прибираємо годинну стрілочку і малюємо її о першій годині. Ой. І малюємо її о першій годині. О першій годині, там, де одиничка, отут у нас буде годинникова стрілочка. Який тут кут? Ну, хочете, можемо виміряти транспортиром, але я не взяла. А можна просто обчислити. Дивіться, у вас розгорнутий кут був отак, да? Ось, сто вісімдесят градусів. Скільки тут от, однакових проміжків? Раз. Давайте я трошки інше, інакше покажу. От один проміжок, другий між одиницею і двоєчкою, третій, четвертий, п'ятий, шість однакових проміжків отут. А у нас там, де одиничка, стоїть один проміжок. Да? Від дванадцяти до одинички один проміжок. Ми можемо не брати транспортир, а просто обчислити сто вісімдесят градусів розгорнутий кут, поділити на шість однакових проміжків, тобто на шість годин. У вас шість годин мине, да, коли донизу дійде. Тобто це буде тридцять градусів. Отже, кожна година, одна година у вас тридцять градусів має розмірність між годинною та хвилинною стрілками. Отже, о першій годині у вас буде кут тридцять градусів. Так, і четверте. О двадцятій годині. Ну, дивимось, де у нас двадцята година. Зараз ми це все витримо. Ну, крім е, хвилинної стрілочки. Так. Домалюємо знову її. Так, двадцята година, де у нас двадцять, ось у нас де вісім. Так, отут у нас І кут між годинниковою та хвилинною стрілочкою. Це кут, який менше, ніж сто вісімдесят градусів, бо більше кути ми будемо в старших класах вивчати. Більше за сто вісімдесят. Отже, це оцей кут треба знайти, дужкою позначимо. Скільки тут проміжків? Між ними раз, два, три, чотири. А ми з вами вже порахували, що один проміжок у вас тридцять градусів. Отже, ми можемо просто порахувати чотири помножити на тридцять. чотири проміжка по тридцять градусів, сто двадцять градусів. Все, зробили. Друга задача. Промінь О С ділить, ділить кут А О Б на два кути. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо А О Б дорівнює шістдесят, а А О С дорівнює дві третіх А О Б. Ну, краще зробити малюночок. І так у нас кут А О Б, посередині пишеться вершина, значить, це точка Б, з неї виходять два промені О А і інший промінь О Б. Так, намалювали кут А О Б. Е, Промінь О С ділить кут А О Б на два кути. Ну, я схематично його намалюю. Ну, наприклад, ой, щось не вийшло. Так, наприклад, отак він пройде. Промінь О С ділить на два кути. Знайдіть градусну міру кута Б О С. Б О С позначимо дужкою, оцей кут треба знайти. Якщо кут А О Б, весь кут, весь кут, давайте позначимо отак от двома дужками цей весь кут, він дорівнює шістдесят. А, весь кут шістдесят, а я його зробила тупим. Ну, ладно, це ж схематичний малюночок, щоб гарно було видно на малюнку. шістдесят градусів, а кут А О С дві третіх від А О Б. Значить, кут А О С ще треба знайти. Так. Значить, нам відомо, що кут А О С складає дві третіх від кута А О Б. А А О Б у вас шістдесят градусів. Тут можна приписати одиничку, у вас дріб, можна троєчку і шістдесят скоротити, тобто шістдесят поділити на три – це буде двадцять, двадцять помножити на два – це буде сорок градусів. Отже, у вас оцей кут, раз, два, три, сорок градусів. Весь кут великий А О Б шістдесят, кут А О С ми знайшли сорок градусів. Як знайти кут Б О С? Щоб знайти кут Б О С, кут Б О С від кута А О Б, від всього, да? Ми ж розуміємо, весь це оцей від всього оцього кута відняти Його частинку, тобто оцей кут віднімаємо. І тоді ми знайдемо кут Б О С, оцей зелененький. Так, значить, ми повинні відняти кут А О С, і це дорівнює шістдесят мінус сорок, це двадцять градусів. Так, зробили. Наступна задача. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці. Ну і там про прізвище я вже не брала. Просто ми розв'язуємо задачі. Так, і так. М Q Б сто двадцять градусів кут. Ну, малюємо. Я отут намалюю Q, це у вас вершина кута. Тобто спільний початок двох променів. Один промінь і другий. Отут сто двадцять, він тупий. Так, М Q Б. Так, він сто двадцять градусів оцей кут. Так. Між сторонами кута проходить промінь Q P. Q P. Ну, ми схематично, да, малюємо цей промінь Q P, ну, на, так. Наприклад, отут він проходить. Так. Знайдіть кути P Q B, тобто оцей кут треба знайти, і М Q P, і оцей. Я їх всі позначаю різною кількістю дужок, тому що вони не сказано, що вони однакові. А якщо вони не однакові, то вони позначаються різною кількістю дужок. Так, якщо виконується така умова, давайте оце перше. Перше, кут P Q B, P Q B в чотири рази менший від кута М Q P. Тобто оцей синій в чотири рази менший, ніж жовтий. Ніж жовтий. Так, ну, тут можна розв'язувати двома способами цю задачу. Який тут найбільший кут? М Q P. Він більший в чотири рази, ніж жовтий, в чотири рази більший, ніж синій кут. Ви бачите на малюнку. В чотири рази більше. Що це означає? Що в цьому жовтому куті отаких синіх кутів чотири вміщується. Тобто всього синіх кутів у всьому куту М Q Б е, їх п'ять таких кутів. А весь кут у вас сто двадцять градусів. Тобто сто двадцять градусів ділите на п'ять, і це дорівнює, ну, сто на п'ять – це двадцять, двадцять на п'ять – це чотири. Значить, двадцять чотири градуси – це один кут. А один кут – це P Q B, це кут P Q B.
А кут М Q P у вас в чотири рази більше, тобто двадцять чотири градуси помножили на чотири. І це буде вісімдесят і шістнадцять, дев'яносто шість градусів. Все, ми знайшли кути, які треба було знайти. Є інший спосіб. Якщо у вас декілька невідомих, а вам їх треба знайти, позначаємо за х. В таких задачах найменший кут або найменший відрізок, або найменшу величину позначаємо за х. Що у вас сказано? Знайдіть кут P, кут P Q B у чотири рази менший від кута P Q R. Тобто можна розв'язати цю задачу так, позначити кут P Q B, так як він менший за х. Тоді кут М Q P в чотири рази більший в чотири, це значить х помножити на чотири, тобто чотири ікс. І разом ці два кути складаються в кут сто двадцять градусів, тобто вони є дві частинки кута повного сто двадцять градусів. Отже, х плюс чотири ікс, тобто вони разом дорівнюють сто двадцять градусів. Звідси х плюс чотири ікс, це значить один ікс плюс чотири ікс, це буде п'ять ікс, дорівнює сто двадцять. Ну і щоб знайти х, невідомий множник, нам треба сто двадцять поділити на п'ять. Ми це вже робили, це двадцять чотири градуси. За х ми позначили кут P Q B, значить кут P Q B буде двадцять чотири градуси, а кут М Q P у вас чотири ікс, тобто чотири помножити на двадцять чотири. І це ми знайшли дев'яносто шість градусів. І так, і так можна. Як вам зручніше, так ви і розв'язуєте. Ну, або зрозуміліше, скажімо так. Друга умова. Кут P Q B відноситься до кута М Q P як три до двох. Знову ж таки, кут двома способами можна розв'язати. Перший спосіб. Кут P Q B. Що значить відношення три до двох? Значить, в куті P Q B якихось однакових частин три, а в куті другому М Q P, тобто жовтому, у вас дві таких частини. В синьому три частини, бо три до двох, а в жовтому їх дві частини. Значить, всього в великому куті, який є сто двадцять градусів, п'ять однакових частин. Отже, знову, знову сто двадцять ділимо на п'ять і дорівнює двадцять чотири градуси одна частина.
Але ми знаємо, що кут P Q B складається з трьох таких однакових частин, тобто три помножити на двадцять чотири градуси. Ну, це буде шістдесят плюс дванадцять, сімдесят два градуси. А кут М Q P складається з двох таких частин. два помножити на двадцять чотири, це буде сорок вісім. До речі, можна перевірити, додати е, їх сімдесят два плюс сорок вісім, сімдесят два плюс вісім буде вісімдесят і плюс сорок – сто двадцять. Отже, сто двадцять градусів весь наш кут був дан. Можна інакше розв'язати цю задачу, знову ж таки, через ікси. Якщо ви бачите відношення, тобто, наприклад, як тут три відноситься до двох, то, то ви можете сюди просто цю частинку невідому, яка однакові три частини, ну, приписати сюди х, що це три ікс, а це два ікс. І разом ці два кути три ікс плюс два ікс складаються в кут сто двадцять градусів. І знову ж таки тут п'ять ікс, три плюс два, п'ять ікс дорівнює сто двадцять. І х дорівнює сто двадцять поділити на п'ять, це ми знайшли двадцять чотири градуси. Але ми перший кут позначили за три ікс, то тоді ви будете три множити на двадцять чотири, бо х у вас двадцять чотири, це сімдесят два градуси. І другий кут два помножити на двадцять чотири, це буде сорок вісім градусів, бо що два ікс. Все. Розв'язали задачу. Або по частинах, як в першій задачі, або через ікси. Так, третя задача. Кут P Q B на двадцять більший за кут М Q P. Так, ну давайте я тут напишу, щоб не опускати. Кут P Q B на двадцять більший, на двадцять градусів більший за кут М Q P. P Q B, P Q B, знову ж таки синій, на двадцять більше, ніж М Q P, тобто жовтий. Теж можна по-різному розв'язувати. Ну, давайте ми менший позначимо за х, будемо через х. Менший у нас P Q B, бо P Q P, P, M Q P у нас менший, бо P Q B на двадцять більший. Значить, оце ми позначимо за х. А оцей на двадцять більший. Це означає, що ми до х повинні додати двадцять. На це додати. Ну, або відняти, якщо менше. Так, ну ми менше завжди позначаємо за х, так краще буде. Так. І оці два кута в сумі дають сто двадцять градусів. Тобто ви складаєте рівняння х плюс двадцять плюс х дорівнює сто двадцять. От ваше х плюс двадцять плюс х дорівнює сто двадцять. Все, х плюс х, тобто один х плюс ще один х, це буде два ікс.
Двадцятку ви переносите сюди зі знаком мінус, бо як ви розв'язуєте рівняння? Ікси в одну сторону, числа в іншу. Значить, тут буде мінус двадцять, а тут вона прибирається, ця двадцятка. Чому зі знаком мінус? Тому що тут знак плюс перед ним, а знак, який стоїть попереду числа, відноситься до цього числа. І коли ви переносите через знак рівності, то знак змінюється у цього числа. Це як ви міняєте напрям, ви стоїте перед місточком, да, і хочете перейти через річку по місточку. І ви на правому березі стоїте, а хочете на лівий перейти. Ви міняєте, ну, своє місце перебування. Отже, і тут у числа змінюється знак, бо знак дорівнює – це як місточок. Переходите через знак дорівнює, значить змінюєте знак, змінюєте орієнтир, змінюєте місце перебування. Ну, і таке. сто двадцять мінус двадцять – сто. Щоб знайти х, вам треба сто поділити на два, бо між двоєчкою і х стоїть знак помножити. Щоб знайти невідомий множник, треба праву частину поділити на ліву. Так, ну і це буде п'ятдесят. Х дорівнює п'ятдесят. Що ми позначили за х? Давайте дивитися. За х ми позначили кут ем кю пе. От ми написали, що він дорівнює х. Значить, оце ми знайшли кут ем кю пе. А кут пе кю бе на двадцять більше. Тобто до п'ятдесяти додали двадцять, і це буде сімдесят градусів. І це у нас кут пе кю бе. Так, зробили шістдесят один, є у нас ще шістдесят три. Остання задачка. Розгорнутий кут А О Б променями О К і О Л поділено на три кути. Так що, ну, такий-то кут сто сорок, такий-то сто, знайдіть градусну міру кута Л О К. Так, і так у нас є розгорнутий кут. Розгорнутий кут доповнює його сторони, доповнюють один одного до прямої. Тобто ми малюємо пряму, ставимо вершину кута, а це точка, яка пишеться посередині, от А О Б, значить тут буде О, тут А, тут Б. І розгорнутий кут, якщо сказано, то ми пишемо, що кут А О Б дорівнює сто вісімдесят градусів, бо розгорнутий кут сто вісімдесят. Тепер провели промені так, що А О К кут сто сорок, тобто тупий. А О К, значить ми отут К намалюємо, О К промінь. Так, і оцей кут у нас сто сорок градусів. Так, а кут Б О Л сто, він теж тупий. Значить, проводимо Б О Л, ось він у нас Л, сто. Тобто оцей кут Б О Л сто градусів. Цей кут сто градусів. Нам треба знайти градусну міру кута Л О К, тобто той, що знаходиться посередині, трьома дужками отак позначу. Оцей кут нам треба знайти Л О К. Так, тут сто сорок, зараз я трошки наведу, бо погано видно. Отак. сто сорок. Ну, давайте подумаємо. Я то вже знаю, як розв'язати, а ви подумайте, як би ви діяли. Тим паче, що ми знаємо, що весь кут у нас, весь кут, ну я не буду вже чотири дужки малювати, сто вісімдесят градусів розгорнутий. Ну, я б, наприклад, відняла оцей би е, від ста вісімдесяти оцей синій кут і знайшла би, е, ну, скажімо, получається оцей кусочок. Коли віднімемо від ста вісімдесяти сто сорок, отримаємо оцей зелененький куточок К О Б. Так, значить, так і пишемо. Кут К О Б дорівнює сто вісімдесят мінус сто сорок. І це дорівнює сорок градусів. Тобто оцей кут сорок градусів. Так, нам треба знайти червоний кут. А ми бачимо, що жовтий складається з оцього, що сорок градусів, і з червоного. Значить, щоб знайти червоний, треба від жовтого всього сто градусів відняти сорок. Тобто від оцього, що сто градусів, відняти оці сорок, що ми знайшли. Все, так і робимо. Значить, пишемо, що наш кут, який треба знайти, Л О К, дорівнює сто градусів мінус сорок. І тоді ми отримаємо наш кут Л О К, оцей. Так, це буде шістдесят градусів. Отже, кут шістдесят градусів, який нам треба було знайти. Так, не забувайте ставити вподобайку. Якщо сподобалось, напишіть коментар. Це допомагає просувати наш український контент, наш освітній канал. Дякую вам за увагу, мої любі. До побачення, всім гарного дня!